Дорогі друзі, сьогодні хочу вам показати невеличке відео, невеличкий відеоогляд від бренду CC Moore. Це англійський бренд, я нагадую, дуже якісний. І серія називається NS1. Це саме жовті попапи, які представлені у різних розмірах, починаючи від 12 мм. Також є 14 мм, 18 мм. І є ось такі ось вафтерси, дивіться, в двох розмірах 10 на 14 і 13 на 14. У кожній баночці, по-перше, баночка і ці попапи неймовірно пахнуть. Це який-то екзотично-цитрусовий аромат. Ви як тільки його відкриваєте, все, вже хочеться їсти. <laughs> Ну, як мінімум, хочеться перекусити. Дивіться, у кожну баночку постачається бустер, такий пакетик. І ось, власне, самі бойлики. Вони дуже яскраві. На нашому сайті Лодки Vulkan вони завжди є в наявності, завжди свіженькі, тому переходьте, лишаю посилання. І це лише такі яскраво лимонно-жовті кольори, але в них ще є інші. І рожеві, і чорні, і червоні, і білі. В общем, у нас завжди ви знайдете дуже великий і найбільший асортимент продукції CC Moore в Україні.